Друзі, вітаю всіх на каналчику. Сьогодні третій день турніру і спробуємо його записати. Я трошки на роботі. З дві годинки мені ніхто не дзвонив. Як думаєте, зателефонує хтось чи ні? Бо в мене є таке западляна така. Так. Е... Фігня то все. Е, вона швидка, да, мішка нехай буде. Качка нехай буде. Коротше, погнали. Оп-оп-оп. Блін. Е. Слухайте, є сенс його забирати, щоб він там не, не згубився? Чи може ще якось трішечки покрутити? Зараз знов накручу, як завжди. Мені ж центр потрібно було заряджати, блін. Коротше, знов накрутив. Останній хід. Я вже її навряд чи заряжу. Ні, там явно потрібно було по-іншому робити. Так, чуть-чуть не дозарядив. І зараз ловим замідло. Ну, давайте так. Ну, якщо б не зелені, він би не дозарядився.
Короче, если я вилізу з цієї сраки, я буду в шокі. З цієї сраки, що я сам себе сюди запихнув. Так, давайте ось так. І ось так. Подивимося, куди він скине. В принципі, чудово. Давайте ось так. Бідний грек не дожив. Так, ну. Медведя зараз знімуть. Так, помри. Це качку вбили. Качку вбили. Тепер мені потрібно цю качку блоканути. Давайте тут жовтий знизу не дали. Тоді ось так. Спробуємо максимально забрати. Давайте ось так. Так, ще жовтий, буде все нормально. Напевно. Так, я не так склав. Та чого ж ти такий живучий?
Немає чим його добити. Не маю. Ой-ой-ой. Фу, оце було стрьомно. Ну я реально, я там з самого початку, я сам винуватий. Я там фігні такої наробив. Уф, ну що ж, продовжимо. Як же ж хочеться контру взяти. Тут же ж ніхто працювати не буде. За цих, що в мене є. Так, трошечки відволікли. Забираємо цих. Ставимо цих. Центр середній. З урахун... з урахуванням костюмів. Що я можу ще зелене взяти? О, тут навіть емблему вже немає. Так, який йод? Боже, що взяти? Що взяти? Давайте гріма візьмемо. Все. Пакуйте речі. Зеленого нема, синього нема. Можна сказати, що його нема. Зате жовтий є, який мені нафіг не потрібен. Е, так.
Так, а це вже якби непогано. І <laughs> цей буде битий спочатку. Спочатку Кирил ультане. Ну, що ж. Чудово. Е, так, то давайте, куди бити? Давайте сюди. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Твою мать. Не вистачає. Давайте ось так зелений. Я і царя того дражнити не хочу, від гріха подалі. Давайте ось так. Ой-ой-ой-ой-ой. А зараз мені скітла присуне. Жорстко, да? Мені якось би дуже хотілося Кілайн хоча б забрати. Я не знаю, як її забрати. Ну чого ти не доїхало там щось? Коротше, не знаю, що з цими поєдинками робити. Давайте її доб... доб'ємо. Добили. Це ж цей увертається. Чи вона також? Вона, по-моєму, також. Mm-hmm. Давайте спробуємо визвати мегаміньйона. Цар на них нічого не покладе, в принципі, то тому він більш безпечний. Скітлу вбити, по суті, і я можу витягти. Е, мені потрібен якийсь нейтральний хід. Типу такого. Блін, міньйон, ударь, будь ласка, в скітлу. Не хоче в скітлу бить, падлюка. Давайте ось так зробимо.
Так, чудово, скітлу добили. Оце поєдиночки. Оце поєдиночки, я навіть не знаю. Не знаю, як вони... Що тут, що тут взагалі робиться, що я тут рухаю. В яку сторону воно летить і кого бить. Так. Ну тут блокувати хоча б є вже кого. Тому. Тому беремо його. Ще Анастасію можу брати, але не дуже хочу. Беремо його. А грім, ну нехай буде грім. Чому б ні? Та, до загони не подивився. Щось я геть халтурю. Геть халтурю. Так, що в нас Люська робить? Люська в нас б'є, як ми, як ми майже зарядимось. Зазвичай це працює так. Так, ну ладно. Одного камінця не вистачає. Все як завжди. Всі готові бити. Я навіть не заряджений. Чи можна було щось краще зробити? Не знаю, не впевнений. Давайте так. Жовтого хоча б підтягнемо. Подивимося, може в нас хтось там виживе. Робимо щось ось типу такого. Та не заряджайте більш нікого.
Та ні, це все. Це все. Так, далі йдемо по одному в день, да? По одній поразці. Хоча там червоний. Давайте візьмемо тоді. Візьмемо тоді дві їх. Мені вже здається, взагалі краще якимсь моно ходить. І це знов таки ж, ти заряджаєшся або під блок, або під зріз. Це вже якийсь закон. Даже чомусь і думати не хочеться. Ну ладно, давайте ось так. Ну куди, куди ти, блін, полетіло? О, стопу, стопулі. Давайте сюди. Давайте сюди. Давайте на кінець цього зарядимо. Зробимо ось так. Качку притримаємо. Качку все одно тримаємо. Давайте. І взриваємо. Вони все одно всі заряджені.
Ну, хто ж сумнівався, що її доб'є? Хіба могло бути по-другому? Ну, тут перемагаємо. Як тільки залили, дали трошки, трошки легших. Так, далі пішли. Люська качка, Люська качка мультики, Люська качка мультики. Одне й те саме кіно. Геть не цікаве. Геть не цікаве. Погнали. <laughs> Три жовтих на всю поляну. Давайте будемо сині якось збирати. Блокувати нас все одно блокануть. Як ми будемо сині збирати? Так, добре. Збираємо його зараз. М-м-м. Жовтий нам не допоможе знов. Зелененьку, може б, десь. Вбили мегаміньйона, я на нього, в принципі, розраховував. І заряджаємо качку. Причому звідки воно вилізло? Просто з, ни, з, з, з ниоткуда, блядь. Взяло і вилізло. Мені блокувати нема кого.
Так, секунду. Так, не дали мені померти. Е... Та боже, ну хіба ж так тяжко, блін, тобі оцю не доб'ю. В повній же. Давайте на завтра викупимося. Чи... Не моє це. Цей турнір, це точно він не мій. Нема в мене охоти сидіть придумувати. Та з чого тут придумувати? Якийсь такий настрій від цього турніра. Ну, вроді, ну, все одно нагород нормальних не дають. Але дограти треба. Добренько, дякую всім за увагу. Підписуйтесь на каналчик, ставте вподобайки. Миру, щастя і добра всім.